Ну що ж, привіт, мої дорогенькі. Для мене час пройшов зранку до вечора на ось так. Знаєте, що я зрозуміла? Що не хочеться їсти, коли людина зайнята. Цілий день в праці. Графін порожній. Я навіть, друзі, випила більше, ніж графін. Бо я пила таблетку від голови, мені боліла голова, то я ще пила воду. І оцю воду я п'ю ще окремо, поза графіном. Це вода знову з оцтом. Вона мені добра. Знаєте? М? Смакота. Ну і що, друзі, сьогодні мені захотілося супчику. Якщо ви дивилися канал мій із, ем, основ... вірніше так, ви ще його не дивилися, бо я ще випущу відео, друзі. Як я його готувала, я вам зараз розкажу, а відео, яке вийде пізніше, ви все побачите. Ось такий сьогодні в мене супчик овочевий. Я на вершковому маслі посмажила е, чесничок, потім його витягнула, коли він віддав свій аромат, і туди додала частинку брокколі, частинку кабачка і частинку селери кореневої. Залила водичкою, щоб покрило, зварила все до готовності, додала вершків, посолила, поперчила, все гарно блендером перебила, і це дуже смачно, повірте мені, я прям хочу при вас попробувати. М-м-м. Надзвичайно смачно. Я люблю такі крем-супчики, мені подобаються. І, друзі, я спекла сьогодні кето-хліб. Теж буде на, у відео, тому що після вісімнадцятої години обов'язково вам напишу знизу під тим відео рецепт. І, і під цим напишу, окей, я напишу ще під цим, друзі, бо може хтось не дивиться основний мій канал, верніше основні оці відео, що в шостій годині. І сьогодні, друзі, я їм отакий шматочок сала. Салом зловживати не потрібно. Далі редисочка і часничок. Так мені захотілося часника сьогодні. Ось такий в мене сьогодні, така в мене сьогодні вечеря. Друзі, ввечері діти будуть їсти рулетик, який я спекла на каналі в честь мого Дня Ангела. І я до цього, друзі, байдужа, наскільки велике значення має налаштування в голові. От мені байдуже, я собі зроблю кави вечірком і просто буду пити саму каву, без нічого, без цукру, без ніяких десертів, без нічого. От. Тому головне налаштуватися і щоб в голові був порядок.
Е, до речі, друзі, мені дуже легко цього разу, легше, ніж мені було два роки тому. Чи мій організм вже це пам'ятає, чи я не знаю. Я вже думаю, як собі, як собі ускладнити життя, <laughs> тому що я думаю, може я не буду худнути. І тому що минулого разу мене там і підсмоктувало, хотілося їсти, хотілося хліба, а цього разу мені дуже легко, напрочуд легко. Я вже переживаю, <laughs> як буде моє схуднення, але я, друзі, відчуваю, що мені легше, вже навіть просто по відчуттях відчуваю, що мені набагато легше. Сьогодні тільки третій день. Чекаю, мої хороші, мені дуже цікаво, як я цілий день про вас періодично згадую. Думаю, що там ті люди, як в них справи, як вони худнуть, не худнуть, щось там лизнули, попробували в перерві, важко їм чи, чи легко, як, як в них все вдається. Мені дуже цікаво, друзі, тому про все пишіть. Що ви їли на вечерю, ем, чи п'єте воду, чи гуляєте. До речі, друзі, я находила зараз вісім тисяч з половиною, а норма в мене десять. Я потім ввечері пройдуся ще е, коло біля будинку і дохожу обов'язково десять тисяч. І вам завтра <laughs> відчитаюся зранку. А чому я вам відчитуюсь, воно вам може не дуже треба, але коли ти зобов'язуєшся перед людьми, то тебе ще це більше мотивує йти і зробити обов'язково для себе. Ось так, мої хороші. Успіхів вам і зустрінемося завтра зранку. Па-па, всіх вас обіймаю. Сподіваюсь, у вас все добре.